Друзі, всім хай! З вами BiGGudi, і сьогоднішнє відео буде про New World, про новий 10 сезон NIGHTHAVEN. Тому давайте починати. Що я хочу вам розповісти в цьому відео? Це найбільше оновлення New World за останній рік, нова зона NIGHTHAVEN, це нова система модифікації екіпіровки, новий рейд на 10 гравців. Це кардинальна зміна ендгейму та здобування екіпіровки. Сьогодні я спробую розповісти тобі все, що потрібно знати про цей сезон, швидко, по суті та спробую навести деякі приклади. Тому поїхали. Але перед початком відео пару слів від спонсора.
Світ Етернум чекає на героїв. Ти готовий до пригод, де вирішує командна сила? Компанія Енімо відкриває набір. Ми – ті, хто об'єднує гравців заради перемог, масштабних битв та справжніх емоцій. Разом ми будуємо стратегії, ділимо лут і тримаємося плече до плеча у найскладніші моменти. Якщо ти шукаєш друзів, драйв і перемоги, твій шанс тут. Приєднуйся до Енімо на сервері Біфрост вже сьогодні, бо легенди Етернум творяться разом.
Всі посилання будуть, друзі, під відео. Цей сезон не просто ще один апдейт. Розробники повністю змінили прогрес, додали унікальну систему чармів, відкрили нову зону, катакомби та новий рейд. Гра вперше за довгий час реально змінює свій геймплей. Якщо ти повертався в New World раніше і розчаровувався в цій грі, напевно, зараз саме той час, щоб дати грі ще один шанс. NIGHTHAVEN – це темна зона з похмурими лісами, високими скелями та підземними катакомбами. Тут з'являється новий тип простору. Кілька рівнів карти, між якими можна переміщатися як по горизонталі, так і по вертикалі. Візуально зона виглядає дуже атмосферно. Це тумани, холодні кольори, древні руїни та вовкулаки. Це, напевно, новий етап гри, а не просто ще один шмат карти. Гравцям відкрили нову межу прогресу. Тепер максимальний рівень 70, а gear score буде аж 800. Це означає новий контент, нові предмети та нові білди. Старі речі залишаються грабельними, але стануть більш перехідними. Тепер є куди рости. І найважливіше, нова система модифікації спорядження повністю змінює підхід до збору вашої екіпіровки. Тепер кожен предмет має до 4 слотів для чармів. Це Offensive, Defensive, Skill та Gem. Замість того, щоб шукати ідеальний предмет з випадковим перком, ти сам вставляєш потрібні ефекти. Offensive чарми дають шкоду, Defensive – захист і виживання, Skill покращують конкретні здібності, а Gem додають спеціальні ефекти. Чарми можна вибивати, крафтити або купувати. Рідкість залежить від джерела, найкраще у високорівневому контенті. Це найсильніша зміна білдингу з моменту релізу гри. Якщо раніше ти був прив'язаний до конкретних предметів, тепер ти зможеш контролювати свої бонуси сам. Ще одна новинка – Infix Perks та сет бонуси. Infix – це спеціальні ефекти на унікальних предметах. Вони не випадають випадково, вони фіксовані і дають дуже класні комбінації.
Сет-бонуси працюють класично. Треба одягнути 2, 3 або 4 предмети з одного сету, і ти отримаєш додаткові ефекти від цього сету. Це дає гравцям можливість створювати повноцінні синергії між предметами, чармами та зброєю. Катакомби — це новий PvE контент у стилі чим далі ти зайшов, тим більше отримав. Чим глибше ти йдеш, тим цінніший лут, але й вища складність. Тут падають рідкісні чарми, матеріали та унікальні предмети. До речі, тут можна буде вибити шолом, дуже рідкісний шолом, та маунта, які можуть передаватися. Я думаю, РМТшники вже зацінили цю новину. Для тих, хто шукає справжній виклик, є новий рейд Isle of Night на 10 гравців. Це найскладніший контент сезону із новими механіками босів та великим фокусом на командну гру. У PvP з'явиться нова OPR-карта, це Tower. Вона багаторівнева з акцентом на контроль позицій і вертикальний геймплей. Також буде глобальний ребаланс зброї, зміна масштабування характеристик та оновлення декількох умінь. Мета — зробити, напевно, більш варіантів для білдів, щоб не було 2-3 мети, які були раніше. Також раніше ми були прив'язані до випадкових перків, тепер ми самі зможемо формувати собі екіпіровку. Раніше endgame був повторенням одних і тих самих активностей. Тепер з'явиться глибший та ризиковіший PvE. Напевно, це буде дуже круто, тому з нетерпінням чекаємо. Це не просто косметичні зміни, друзі, це, напевно, нова стадія цієї гри. Щоб не відставати від старту сезону, я б рекомендував закрити старі квести, накопичити ресурси та особливо золото. Перевір свої білди та збережи їх, система чармів змінить їх повністю і, можливо, вони будуть актуальними і надалі. Рекомендую також знайти гільдію. Рейди та катакомби — це не соло-контент. З рандомами буде, напевно, його фармити важко. І головне, стеж за першим баланс-патчем, бо саме він, напевно, може визначити, які чарми та білди стануть метовими в цьому сезоні. NIGHTHAVEN – це амбітний апдейт, який може реально перезапустити New World. У наступних відео я спробую більш детально розказати про нові системи. Також не забудь, друже, підписатися на мій Twitch та на нашу спільноту Бігудільня. Підписуйся, тисни дзвіночок і пиши коментарі, це допомагає в просуванні каналу. Па-па!